Після Євромайдану житомиряни почали частіше звертатися за дозволами на придбання зброї. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника обласної міліції Юрій Демяненко. За його словами, отримати дозвіл на володіння зброєю неважко. Для оформлення необхідно звернутися з заявою до міліції за місцем проживання. Реєстрація коштує близько двох сотень гривень.
По реєстрації приблизно це буде бланкова продукція 160 гривень і 27 гривень за послуги дозвільної системи. Зараз ви знаєте, що у нас видається пластикове посвідчення і вартість даних посвідчень міняється, хто під виробника. Вона раніше була стоїла 105 гривень, потім 108, зараз 137, 160. От після цих подій, які почалися з листопада місяця, дуже багато бажаючих звертається за дозволами по придбанню зброї. Є таке питання, що може бути там затримка, то що бланків не вистачає, з Києва, нас все з Києвом працює, а ніяких перешкод щодо придбання зброї зараз немає. От на даний час, після цих всіх подій, які були зимою, осінню, великий дуже спрос на нарізну зброю.
У міліції кажуть, на Житомирщині зареєстровано 22 тисячі власників вогнепальної зброї, з яких 5 тисяч живуть в обласному центрі. Уся зброя знаходиться на обліку, власників періодично перевіряють дільничні інспектори.
Вся зброя, яка знаходиться, крім гладкоствольної, вона відстрілюється. У нас є гільзотека, і моя точка зору, що повинно все воно оформлятися при оформленні необхідних документів, зброя повинна оформлятися через міліцію. Платежі, я вам сказав, вони невеликі зараз, ну, такі платежі, і зброя повинна бути по обліку. Зараз по нашим нормативним документам кожен дільничий інспектор міліції повинен перевіряти власників зброї по місцю проживання, як воно зберігається, в які умови. Я вважаю, що повинен бути облік і будь дозволи.
Нагадаємо, в Україні немає закону про зброю, але право на володіння травматикою мають окремі категорії людей. Зокрема, журналісти, працівники судів, держслужбовці та громадяни, які беруть участь в охороні громадського порядку чи державного кордону.